Чисті вулиці, узбіччя та парки. Кожен громадянин хоче бачити навколо себе доглянуту територію. Це покращує не тільки візуальне сприйняття міста, але й робить його більш екологічним. Тож сьогодні ми вирішили запитати у перехожих містян, чи вважають вони Хмельницький достатньо чистим.
Ну, дивлячись, який район, в принципі, але я не вважаю його забрудненим, це точно. Єдине, що повітря, то є забрудненим, оскільки Голді в нас славиться тим, що він палить. А в принципі, якщо дивитись на тротуари, я не вважаю, що воно доволі забруднене.
Звісно, в дальніх віддалених районах то не так, як в центрі, але все одно відносно все чисто.
Служби хорошо працюють, двірники, от навіть зараз у нас тут на Гришанах бачу, раніше отак зранку прийдуть там, а це бачу довго так і ранком так що підмітають, нормально все.
Задоволені,
Щоб, да, всі працюють.
Так, вважаю. Ну, мені здається, що у нас, в принципі, завжди по весні, по осені і зимою йде гарно прибирання.
Ні, не вважаю я чистим, тому що він дійсно брудний. І це все роблять наші люди. Вони просто не вміють жити в чистоті. Ну, я так вважаю. Якби кожен дотримувався якихось правил, ну, тобто викинути хоча б сміття в смітник, то може би якось воно щось змінилося. А так.
Чистим? Я б не сказала, буває чистіше.